Так, це коридор. Заходимо прямо у приміщення. І одразу зліва у нас великий ресепшн. Тут кухня, санвузол, велика шафа, зона очікування. Тут уже кабінет. Дуже висока стеля. Ще один такий же кабінет. Пішли робочі місця. Ось такий вид на Глибочицьку, на фонтан. Так, тут у нас так красиво. Йдемо направо. Ресепшн, кухня. Тут таке роздягальня для персоналу. Тут приміщення. Там склад невеличкий. Направо тут солярій, кабінка, кабінет, бухгалтерія, адміністрація. Так, і ще один кабінет. Косметологія. Ось так все.